Що відбувається? Скільки будуть коштувати продукти? До чого нам готуватися і чи відкривати наші гаманці для того, щоб платити гривнею за ось ці перебіги інфляційні? Будемо спілкуватися просто зараз з Юрієм Гаврилечком, економічним експертом, кандидатом наук з державного управління. Вітаємо вас!
Інеса, вітаю.
Тож, давайте розпочнемо з того, які перспективи, так, яким чином так сталося, що от ще у листопаді казали про те, що все буде дуже повільно, дуже спокійно, так, все прораховано, все нормально, все йде за планом. Зараз інфляція б'є просто такі бар'єри, знаєте, зносить своїми показниками. Що відбулося?
Ну, нічого особливого не відбулося, так воно і мало бути. Давайте згадаємо, що за останні років 15 так зване таргетування інфляції і, відповідно, прогнози від НБУ з реальністю співпадали відсотків на 40-60. Тобто це такий рівень прогнозування, він, ну, дещо відрізняється від пальцем у стелю, але не дуже. На жаль, це фантастична проблема для української економіки, коли Національний банк у своїх прогнозах інфляції помиляється на 50%. Ну, коли прогнозується інфляція на рівні 6-8%, а в реальності виявляється 13-14. З таким рівнем прогнозування взагалі неможливо, ну, щось адекватно планувати ані для бізнесу, ані для уряду. Наступна проблема – це фантастичні дані Держстату, ну, точніше, дані, які можна порівнювати лише з попередніми даними Держстату, і більш ні з чим. Я думаю, що кожен з нас, хто абсолютно регулярно крокує до магазину чи на базар, він бачить суттєву різницю між тим, що сповіщає Держстат щодо росту цін, і тим, що відбувається в реальності. Кожен на своєму гаманці може впевнитися в тому, що дані Держстату, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. І не відповідали. А з'явилося це сьогодні? Ні. Приблизно з 2007 року, коли в Держстаті змінили методологію обрахунку статистичних даних, окрім фантастики, ми з цих даних не маємо нічого. І знов-таки це дуже суттєва проблема для держави, оскільки якщо в первісних даних є помилка, то будь-яка державна економічна політика, яка базується на аналізі помилкових даних, буде неадекватною. Навіть якщо в уряді будуть там, ну, всі лауреати Нобелівської премії, да, сидіти, і такі ж самі фахівці будуть в міністерствах, нема адекватних первісних даних, це дуже прикро.
Пане Юрій, так.
Наступне це...
Я, знаєте, що хотіла уточнити у вас. Перед тим, як ви продовжите давати аналіз, хочеться, щоб ви, коли давали аналіз, ще враховували питання того, наскільки вплинули, наприклад, маленькі врожаї минулого року на те, що відбувається зараз. Взагалі, як те, що відбулося в тому році, так, з врожаєм, з закупівлями всебічними, так, з тим, що відбувається у нас, скільки полів зараз не засаджено через бойові дії, через нестачу персоналу. Наскільки це зараз має вплив на ті ціноутворення, які вже є і бачимо, і свої гаманці такі вимушені відкривати ми?
Дивіться, вплив тут, безумовно, є, але він зазвичай не перевищує 5-10% в загальній корзині інфляції. Чому? Тому що Україна забезпечує себе фактично абсолютно всім, ну, окрім хіба що в достатній кількості молоком, яловичиною. Тут дійсно є проблема із свининою і птицею. Жодних проблем немає, з городиною теж особливо проблем немає. Яка є проблема з городиною щодо ціни, і це дійсно факт, це проблема пов'язана із фантастичною вартістю електроенергії в Україні порівняно навіть з сусідніми країнами. Ну, тобто ситуація, коли тепличні овочі в Україні імпортні є дешевшими за українські, ну, це суто внутрішня проблема, яка не пов'язана із врожаєм безпосередньо.
А які інструменти вирішення цієї проблеми взагалі є?
Це пов'язано з тим,
Як це вирішити?
є.
Бо нам же ж тут жити ще, ми ж завтра не їдемо.
Слухайте, це взагалі елементарно, і, наприклад, для уряду. А в нас йде війна. Відповідно, на початку повномасштабного вторгнення було безліч обіцянок, що, наприклад, тарифи нікуди рухатися не будуть. І ці обіцянки вже декілька разів порушувалися. Порушувалися під соусом, що нам потрібно щось відновлювати. Ну, ви ж розумієте, що під час війни ніхто не буде відбудовувати, наприклад, електростанції. Якщо будуть і проводяться певні ремонтні роботи, вони є поточними, не є капітальними. Правда?
Що логічно, звісно, так.
Це реальність. Тому держава може абсолютно спокійно утримувати тарифи на низькому рівні. Більше того, за деяким бажанням, ну, знов-таки, це потрібні обрахунки, але теж можливо, тарифи взагалі можуть бути нульовими.
Це ні на що не вплине. Якщо з державного бюджету сплачувати заробітні плати і, відповідно, фінансувати амортизаційні витрати і ремонтні роботи, і прибрати прибуток взагалі, то можна взагалі відпускати електроенергію по 0 гривень, 0 копійок під час війни. Це взагалі не є проблема. В принципі, не є проблема. Головне те, яка у нас мета. Якщо забезпечити населення відповідно доступними продуктами харчування, це одна мета. Якщо десь закумулювати якісь гроші, це інша мета. Все це залежить від мети. На жаль, з роздержавленням, яке почалося у нас ще далеко 92-го року, з кожним наступним роком в уряду залишається все менше і менше інструментів економічних для того, щоб балансувати негаразди на ринку. І, відповідно, на жаль, лише адміністративні інструменти в них залишаються. Це достатньо потужні інструменти, але це інструменти, які працюють комплексно, коли і парламент, і уряд, і Національний банк спільно вирішують одну і ту саму проблему. Не може існувати в нормальній ситуації історія, коли Національний банк вирішує щось своє, а парламент вирішує щось своє, уряд займається чимось своїм. А в нас приблизно така ситуація і є. В нас фантастичні гроші закумульовані, наприклад, в депозитних сертифікатах НБУ, і вони не потрапляють в реальний сектор. Тобто більше ніж півтрильйона гривень висить в віртуалі, жодним чином позитивно не впливаючи на економіку, і ми з вами сплачуємо за рахунок тих самих високих цін і податків за таке висіння, тому що власники цих сертифікатів мають отримувати свій купонний платіж вищим за облікову ставку Національного банку.
Пане Юрію, що не спрацьовує у цій схемі, коли, ну, скажімо так, держава має, ну, чи має вона вже, так, я хотіла б з вами поговорити, так, як з економічним аналітиком, експертом. От, здавалось би, задача держави робити так, щоб її жителі так чи інакше могли себе забезпечити, ну, щонайменше, так, платити податки, мати роботу, і так функціонує держава.
І, в принципі, те, що ви говорите, дуже логічно, але щось не спрацьовує. Десь щось, якась схема не спрацьовує. Через це ми маємо ось такі показники постійної там інфляції, ми маємо здорожчання цін. До речі, наступним моїм питанням буде, звісно, про те, ціни, зріст цін на які продукти, наприклад, харчування ви прогнозуєте на зріст, так? Тож, будь ласка, хочеться почути вашу думку.
Знаєте, на жаль, у нас, ну, з якого приводу мені важко сказати, не спрацьовує система відповідальності перед законом. У нас є дійсно чудовий ще 1993 року закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де чітко записано, які державні установи чим мають займатися і що мають робити. І насамперед завданням уряду, і, зокрема, Міністерства економіки, є якомога швидше переведення економіки під час війни на воєнні рейки. Починається це переведення із балансу і аудиту, а також з того, щоб штати мирного часу були замінені абсолютно у всіх державних службах штатами воєнного часу. І було визначено в державі, які підприємства є критично важливими, обраховані їхні можливості і активи, і, відповідно, далі вони працювали за певним планом, виконуючи державне замовлення. Неможливо водночас будувати ліберальну економіку і воювати. Це нонсенс. Це не вдавалося ще жодній країні в світі. Безумовно, як я казав, в уряду є зараз переважно механізми адміністративного впливу. Це достатньо прикро, що мало економічних, проте залишаються державні монополії, яких уряд точно контролює. І тут варто розуміти, що державні монополії можуть бути планово збитковими. Це взагалі не є проблема, оскільки під час війни держава загалом розглядається як єдиний господарський комплекс. І, відповідно, утримувати потрібно його. В цій ситуації достатньо велика частина тарифів і платежів може бути взагалі знята. В принципі, задля того, щоб певні функції виконувалися швидше і без зайвого обсягу грошей, без додаткових обтяжень. Насамперед, це три державні корпорації, це НАК «Енергоатом», який зараз фактично тримає на собі енергетичну систему України. Це реальність. Це Укрзалізниця, яка виконує функції зв'язування всіх частин країни. Думаю, що ви не будете з цим сперечатися.
Ні, не буду.
І це Нафтогаз, роль якого і в забезпеченні енергоносіями, тобто газом безпосередньо, і в проходженні опалювального сезону теж неможливо переменшувати. Відповідно, всі ці компанії мають працювати синтонно під прямим керівництвом уряду задля виконання загальнодержавних завдань, а зовсім не для того, щоб заробляти гроші. От заробіток грошей під час війни державними компаніями може бути на 50-му місці. Що ми наразі бачимо? Що замість того, щоб влітку Нафтогаз закуповував газ за найнижчою ціною і, відповідно, створював запаси в ПХГ, він наприкінці зими в 4-5 разів дорожче купує імпортний газ. Що, хтось не знав, що влітку газ найдешевший, а наприкінці січня, в лютому він найдорожчий на світовому ринку, на європейському, де йому обро. Ну, хто міг цього не знати? Що, цього не знають фахівці галузі? Знають. Що не вистачає коштів, та ні, Нафтогаз прибуткова компанія, то якого біса ми витрачаємо сотні мільйонів доларів, так необхідних зараз економіці, для того, щоб купувати найдорожчий газ? Це впливає на рівень інфляції, тому що от чим в нас більший імпорт при достатньо сталому експорті, ну, тим більше від'ємне сальдо торгівельного балансу. Чим більше від'ємне сальдо торгівельного балансу, тим більша девальвація національної валюти як наслідок. І тим вищі ціни. Якщо подивитися за останні 3 роки, то кореляція між зростанням цін, наприклад, на продовольчі на товари, на споживчі товари, вона фактично дві криви накласти, вони будуть дуже схожими на девальвацію гривні і збільшення ціни. Окрім того, якщо до цього додати ще й фантастичну гру нашого парламенту із податками, а коли кожні 3 місяці фактично змінюються ставки оподаткування. Слухайте, в такій системі жодний бізнес не спроможний прогнозувати свою діяльність більш на 3 місяці наперед.
Ну як так? Якщо неможливо прогнозувати свою діяльність більш ніж 3 місяці наперед, бізнесова система буде закладати ризики подібних змін в ціну, і ціна буде зростати. Це не говорячи про те, що водночас через війну і так для бізнесу є безліч ризиків, бо кожного дня може прилетіти або крилата ракета, або ближче до лінії боєзіткнення КАБ, або кудись влучити дрон, і твоє підприємство просто зникне. А чи буде завдано суттєва шкода? Ну, це вже ризики війни.
Ну,
А ось ризики, пов'язані з податками, ну нащо їх провокувати додатково?
пане Юрію, так. Звісно, я з вами повністю погоджуюсь. І наступним питанням моїм було, хочеться просто почути, ну, ваш прогноз, як кажуть наші спікери, прогноз діло не таке, ну, не досить, знаєте, щире, але все ж таки, за вашим прогнозом, що буде відбуватися, от, до речі, з гривнею, так? Що буде відбуватися, відповідно, з доларом найближче? Наприклад, по півроку ми візьмемо, так? Ну, такий от проміжок для того, щоб розуміти, куди ми рухаємося. І що буде відбуватися з продуктовим ринком, тому що ми не розуміємо, якими здорожчаннями нас завтра привітає завтрашній день. Тож, чи можемо зробити з вами такий невеличкий прогноз?
Ух, знаєте, щодо невеличкого прогнозу, давайте так. Ми, точніше, світ зараз входить в цілу низку торгівельних війн глобального характеру, які взагалі від України не залежать. Підвищення мит, введення спеціалізованих мит, що Сполучених Штатами проти Європи та Китаю, що у відповідь Китаєм проти Сполучених Штатів, призведе до того, що торгівля стане більш регіональною. І ми будемо вимушені орієнтуватися не стільки на ситуацію на світових ринках, скільки на ситуацію на ринках своїх сусідів. Це, з одного боку, ну, досить така неприємна річ, бо ми не дуже готові. З іншого, це надає можливості, до речі, українській економіці, тому що тренд на деглобалізацію надає шанс вітчизняним підприємствам вийти на ринки сусідніх країн з більшими пропозиціями. І тут, відповідно, якраз і від уряду, і від бізнесу, і від парламенту залежить, чи зможемо ми скористатися цією ситуацією чи ні.
Щоб ми нею скористалися, перепрошую, то потрібно знижувати податки насамперед, потрібно структурно перебудовувати регуляторні умови, це вже прерогатива уряду. Потрібно, щоб Міністерство закордонних справ ставало торгівельним агентом для наших підприємців, і щоб нарешті була розблокована навіть по лінії державних банків. Зараз у нас майже 60% з банківської системи – це державні банки, це пряме кредитування наших виробників. Не під 30%, а під максимум 3%. Щодо відповідно цін, скоріш за все, особливої різниці з попередніми роками в стрибках цін не буде. Тобто наразі, на зараз, де весна, продукти харчування ще десь кілька тижнів будуть дорожчати, потім потроху буде ціна знижуватися. Дорожчати будуть як товари, ну, продукти, перепрошую, нового врожаю, так і продукти старого врожаю, тому що вартість зберігання підвищується. Слухайте, коли електроенергія дорожчає, да, то з кожним наступним днем вартість зберігання продуктів попереднього врожаю буде вищою. Що буде точно дорожчати і буде дорожчати, ну, впродовж всього року, скоріш за все, це консервована продукція. І взагалі вся продукція, на виробництво якої йде великий обсяг енергії. Тобто у нас електроенергія і газ, на жаль, будуть поступово дорожчати. І далі, наскільки сказати важко, відповідно, ця продукція точно буде дорожчати. Городина, відповідно, буде дешевшати. Є два товари, ну, які для мене є такими певними магічними, і передбачити зростання чи падіння цін на неї дуже складно. Я хочу сказати, що це гречка і це яйця. От це в нас дві категорії товарів, де абсолютно безглуздо передбачати зростання чи падіння цін.
Вічна проблема, бачите, вічна проблема і вічний головний біль економічних експертів, які хочуть спрогнозувати ціну хоча б на найближчі декілька місяців.
Да.
Ми вам дуже дякуємо.